Я вважаю, що потрібно змінювати повністю гілку влади, повністю всіх звільняти, хто був замішаний в такому. Такого не має бути в спорті зовсім взагалі, тим паче в паралімпійському. Я спілкувався з багато спортсменами з олімпійського спорту, і всі вони наголошували, що такого в них ніколи не було. Якщо ти там хочеш щось там комусь дати, ти там даєш, нікому це не кажеш. Але так примусово, як кажуть, 10%, так примусово, як кажуть, віддавай суточні, примусово не ставте лайки, примусово віддавайте зарплату, чи ми заберемо її зовсім. Тож всі паралімпійці, звичайно, бояться. Бояться, що буде далі. Але я вас запевняю, все буде добре. Ми переможемо, і інваспорт ми перезапустимо, і все буде добре. Ми почнемо заново відбудовувати країну всередині, тож всі ми будемо працювати в нашій країні і на благо нашої країни.